Крім формул, що містять числа, знаки дій, функції опрацювання, в Excel можуть використовуватись логічні вирази, які містять порівняння більше, менше, дорівнює, не дорівнює, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Наприклад, А2 плюс 15 дорівнює B4 мінус 1. Сум від А2 до С10 більше 100 та інші. Такі вирази можуть приймати значення true – істина або false – хиба хибність. В Excel використовують і логічні функції. Функцію, результат якої дорівнює true або false, називають логічною. До логічних функцій в Excel належать функції if – якщо, and – і, or – або, not – не. Їх використовують у формулах тоді, коли табличний процесор повинен виконувати різні операції залежно від істинності або хибності певного логічного виразу. Наприклад, потрібно нарахувати працівнику премію в розмірі 20% від окладу, якщо він перевиконав план, а якщо ні, то не нараховувати. Загальний вигляд логічної функції if такий. If – логічний вираз, значення якщо істина, значення якщо хибність. Значення цієї функції визначають так. Обчислюється значення логічного виразу true чи false. Якщо логічний вираз має значення true, то значення функції дорівнює значенню виразу значення якщо істина. Якщо ж логічний вираз має значення false, то значення функції дорівнює значенню виразу значення якщо хибність. Наприклад, для функції if A1 плюс B1 більше 100, C1 помножити на 0,2, C1 помножити на 0,1. Обчислення значень відбувається таким чином. Спочатку Excel обчислює суму чисел в клітинках А1 і B1 та визначає значення логічного виразу А1 плюс B1 більше 100. Якщо це значення true, то результатом обчислення буде значення виразу C1 помножити на 0,2. Якщо значення логічного виразу A1 плюс B1 більше 100 дорівнює false, то результат буде обчислюватись за виразом C1 помножити на 0,1. Ще один приклад задачі з використанням логічної функції if. Кожен з робітників бригади має щоденну норму і реальну кількість виготовлених деталей за день. З'ясувати для кожного робітника, чи виконав він свою норму.
Розглянемо тепер функції AND, OR, NOT. Функція AND має кількість аргументів від 1 до 255. Усі, крім першого, є необов'язковими. Вона приймає значення true, якщо всі аргументи мають значення true. І вона приймає значення false, якщо хоча б один аргумент має значення false. Функція OR від 1 до 255. Усі, крім першого, є необов'язкові. Вона приймає значення true, якщо хоча б один з аргументів має значення true. І значення false, якщо всі аргументи мають значення false. Функція not має один аргумент і приймає значення true, якщо аргумент має значення false, і значення false, якщо аргумент має значення true. Найчастіше ці функції використовуються як аргументи функції if, а самостійно дуже рідко. На таблиці значення функції AND, OR, NOT залежні від вмісту комірок A1 і B1. Логічну функцію AND ще називають логічною функцією І – кон'юнкція. Логічну функцію OR – логічною функцією або – диз'юнкція. А логічну функцію NOT – логічною функцією не – заперечення. Логічні функції використовують для запису більш складних логічних виразів, ніж просто рівність або нерівність. Наприклад, у функції if не можна записати подвійну нерівність. Тому замість подвійної нерівності а більше 10 менше 20 потрібно використовувати логічний вираз AND а більше 10, а менше 20. Або, наприклад, функцію задану так, y дорівнює 2х мінус 5, якщо х менше мінус 2 або більше 10, в іншому випадку значення функції не існує. І значення х знаходиться, припустимо, в клітинці А5, то формула для обчислення значення функції y записується так, якщо О а менше мінус 2, а більше 10, 2 помножити на А5 мінус 5, функція не визначена.